Спілкуюсь із дизайнерами, котрі тільки починають, і часто чую ось цю тривожність за те, що у когось краще роботи, краще виходить, йде якесь автоматичне порівнювання себе з іншими і знецінення себе, своїх досягнень. По-перше, графічний дизайн — це дуже велика сфера, і тобі потрібно сфокусуватися на розвитку пари своїх направлень і підсилювати їх, тому що навіть тільки створення логотипів — це вже дуже велика область дизайну. Згодом підтягнуться й інші навички, які робитимуть твої проекти ще ефектнішими. Розвиток може бути непомітний в короткій дистанції, тому старайся порівняти свої результати, наприклад, як розвивались твої навички протягом півроку. Саме з собою порівнюй, не з іншими, і підсилюй те, чого не вистачає. А ще, коли кожен намагається заявити про себе в інтернет-просторі, то з'являється враження, що всі такі прикольні, майстерні. Насправді всі стараються показати себе з найкращої сторони, і через це може з'являтися тривожність, бо інша картинка приховується. Внутрішній самокритик — це дуже суб'єктивно і руйнуюче. І найчастіше ми порівнюємо себе із тими, хто взагалі на іншій точці розвитку. Продовжуй рух, це набагато краще, аніж постійно доїбати себе, вибачте. Хвалю тебе, ти красунчик чи красуня, і ти також сам себе хвали. Обов'язково. Пока!